Якщо ви ще не знаєте, який у вас буде фасад будинку, в каталозі компанії «Вікна Стиль» представлені різні моделі, які будуть підходити як і під класичний фасад, так і під модерн. А все тому, що даний склопакет оздоблений інкрустованим камінням, який підходить більше до класики, та шпросом, який є універсальним під будь-який стиль. Всього за дев'ятнадцять тисяч двісті п'ятдесят гривень клієнт отримав не тільки гарні двері, а й максимально якісну комплектацію. А саме німецькі петлі, ручка, Вікна Стиль фірмові, замок магнітний автомат, високий теплий поріг висотою п'ять сантиметрів та якісний шпінгалет фур, теж німецького виробника. В даному будинку наша компанія встановила ще одні двері з входом в котельню. Теж в хорошій комплектації, єдине, що тут замок, який працює від ручки. Німецький компанії Фур. І для того, щоб не переплачувати за колір, ми рекомендуємо ставити всередині без ламінації.